Всім привіт! До вашої уваги лот кросівок у лоті сорок пар, бренди Crivit, Esmara та Livergy. Розміри від тридцять шостого до сорок шостого. Почнемо з чоловічих моделей. Ось така білого кольору у коробці. Розмір сорок третій, вона одна. А далі три пари сіро-зеленого кольору, розмір сорок шостий та два сорок других. Далі пари, яких по одній у лоті. Це у нас сорок перший, також сорок перший, сорок другий, сорок четвертий та сорок п'ятий. Далі жіночі моделі. Моделі також, яких по одній парі в лоті, це тридцять дев'ятий, тридцять восьмий, сороковий та сорок перший. тридцять шостий розмір, також тридцять шостий. Далі модель чорного кольору, їх у лоті сім пар, три розмір тридцять сьомий, два тридцять шостих, один тридцять дев'ятий та один тридцять восьмий. Наступна пара, таких у лоті чотири, один сороковий, один тридцять дев'ятий та два тридцять восьмих. Наступна пара, таких у лоті дві, розмір сорок перший та сороковий. Таких у лоті три пари, розмір сороковий, тридцять дев'ятий та тридцять восьмий. Так, наступна пара, їх у лоті п'ять, по розмірах один сорок перший, тридцять дев'ятий, тридцять восьмий та два тридцять сьомих. І остання модель, таких у лоті чотири пари, по розмірах один сорок перший, два сорокових та один тридцять сьомий. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!